Будинок за сорок п'ять днів. Реальність чи чергова казка? Чи правда, що ці панелі настільки ефективні, що рахунки за опалення можуть бути аж вдвічі меншими? А що з вогнестійкістю? Хіба це не небезпечно? Давай розбиратися. Ходімо. Товщина сіп-панелі аж сто шістдесят міліметрів, і завдяки щільному утеплювачу фактично утворюється ефект термосу. Взимку тепло з будинку не тікає, ну а влітку особливо в нього не потрапляє. СІП – це не просто фанерка і пінопласт. Конструкція сендвіч-панелі витримує до десяти тонн навантаження на метр квадратний. Саме тому по СІП-технології зводять навіть дво- та трьохповерхові будинки. Ну і найголовніше, ніяких мокрих процесів. Монтаж будинку займає від тридцяти до сорока п'яти днів, а вже за півтора місяці ти святкуєш у своєму будинку новосілля. Думаєш, сіп-плита – це легкозаймистий матеріал? Насправді ні. Сіп-панель витримує до сорока хвилин прямого впливу вогню на неї. І все завдяки тому, що весь матеріал повністю оброблений вогнестійкою речовиною. І сорок хвилин, до речі, це набагато довше, аніж дерев'яний будинок, каркасний будинок і аніж колишній твоєї дівчини. Ну а завдяки стійкості до вологи, грибка та шкідників, будинки із сіп-панелей служать до ста років. Чого чекаєш? Обирай свій!